Репортер до 2 епізод 39-й. Ні. Yeah. Добре, я зберіг цю нікчемну споруду. Чорт, оця технологія, яка робить наші споруди невразливими, Якщо в нас ще лишилися цілі бутілі, то нам слід, слід просто її не вимикати. О, oh, ти про захисну систему міпмеп? Яку? Міпмеп. Приголомшуй, приголомшуй, ворог з них на горі! Ой, Верхня лінія! Біжимо на гору! Заждіть, хлопці! Як тільки ворушити туди, вони. Ми впоралися! Халлоу, стривай! Тепер вони атакують нижню лінію! Вер у халепі! Рятуємо нижню лінію! Ой, слід породитися на горі! Ваша нижня вежа попа. Ваші ночні казармору, давайте ваші легкі бараки зрумова, ваші ничні бараки знищили. Люди, я буквально дурію, коли вони просувають скільки ліній водночас. Забагато інформації. Паніка неминуча. Я тряся! Ці мегакріпи сунуть з усіх боків. Оу, oh, я гадав, що мегакріпи з'являються лише коли ви втрачаєте усі казарми. А у вас он казарми на центрі цілі. Е, мені оці то мегакріпи. Але коли знищені всі казарми, то вони стають мегакріпами. Тобто є мегакріпи і мегакріпи. А це всього лише мегакріпи. Ну і що нам робити? Сховаємося біля фонтану. Або краще. Зачаїмося поміж дерев на околицях мапи. М так, це чудова думка. Ну, ми можемо зостатися і відчайдушно обороняти останні казарми, доки не лажанемо. Або ми можемо зробити щось скажено, круте і тупе, і веселе. О, мені до вподоби друге. Гірокоптери! Це був не я. Скільки золота ти встиг зібрати? Зараз гляну шість тисяч триста сорок один шість тисяч триста сорок два шість тисяч триста сорок три. Курва мама, я багатію без зупину! Та ну, ти не можеш отак собі мати стільки грошей! Це ж типу неможливо у такій грі, як зараз. он щойно придбав різак манти, а потім помер то ж. Та наплювати. Ну гаразд. Найджеле, знадобиться твоя допомога. Е, гаразд. Що мені треба зробити? Ти мусиш доправити важливу річ для гірокоптера. Ти маєш піти до таємної крамниці. Таємна крамниця. Привіт. Я маю тут дещо придбати. Лише два предмети демонічна вістря і священну реліквію. <плес> Фінал вже близько. СЕЗОН другий. Озвучено товариством Трикрапки на замовлення порталу Play.ua